В Албанії триває саміт "Україна – Південно-Східна Європа". Його відкрили президент України Володимир Зеленський та прем'єр Албанії Еді Рама. Останній заявив, що Україна – бастіон свободи в Європі, і вона бореться не лише за себе, а за всі цінності, які підтримує Європа. Тож потрібно зупиняти не Україну, а російського агресора. Ми не повинні бути наївними, а маємо мобілізувати всі наші спроможності та ресурси, щоб не дозволити Росії перемогти, наголосив албанський прем'єр, бо це війна за свободу і гідність всієї Європи. Президент України Володимир Зеленський подякував прем'єрові Рамі за гостинність і теж закликав Європу до згуртованості у боротьбі зі спільним ворогом. Він подякував всім лідерам, які підтримали українську формулу миру. Український лідер підкреслив, ми на полі бою довели, що можемо бути стійкими. Ми самі виробляємо зброю, але цього недостатньо, щоб перемогти Путіна. І без сприяння партнерів не обійтися. Тому запропонував провести спеціальний українсько-балканський оборонний форум в Києві. Окремо Володимир Зеленський наголосив на спільній боротьбі з путінською дезінформацією.
Путін хотів стерти Україну з карти світу за кілька днів, а сьогодні вона як ніколи укорінена в Європі і як ніколи впевнена у своєму європейському майбутньому.
But for all we believe in, and we stand and work for. There are some cynical opportunists who claim that helping Ukraine resist an occupying army obstructs the cause of peace.
Ми не маємо спроможностей запропонувати ті рівні підтримки, яких Україна потребує, щоб захистити своїх людей.
To them, I want to say today that the way to end the fight is not to disarm the victim, but to make the perpetrator stop his aggression.
Але закликаю всіх присутніх це зробити. Ми не можемо дозволити агресії бути винагородженою. Ми не можемо дозволити Росії перемогти.
Rewarding an aggressor.
Зараз визначається шлях Європи на кілька наступних поколінь.
And this opportunity to discuss all together how we can strengthen our countries, regions, and the entire Europe.
Ми бачили, як в минулому намагалися змінити долю інших націй. Зараз Путін намагається втілити старі диктати того, як нації повинні існувати та з чим повинні погоджуватися, і зробити це новою нормальністю.
Everyone understands that now is the time when the path of Europe is being determined for at least several next generations, and we all want Europe to be a space where every nation determines its own destiny.
Ось чому так важливо для всіх вільних народів, для всіх нас, щоб він та його режим програли, тому що всі його поразки – наша спільна безпека.
And we have seen.